Питання.
Е, так, скільки відсотків жінок, на вашу думку, мають залицяльника про запас?
А, тобто запасний парашут?
Е, ну, я не знаю, як ви себе <laughs> можете назвати.
<laughs> Це мається на увазі, ти маєш з кимось стосунки, але на всякий пожежний ти, ну, підкидаєш такого часом раз в місяць.
Так. Ну, часом якийсь сусід є, такий залицяльник, і ти
Во френдзоне держит. Во
Ну, якийсь
думаєш,
френдзоне держит.
легкий флірт, господи, що вам...
хай буде на чорний день.
І так, вона має стосунки, але на всякий пожежний тримає коло себе ще такого, ну, типу, типу, ой, слухай, ти такий класний, ти такий класний.
Ну, придержи, чтоб типа, когда тот ушел, ты типа, ладно, давай, иди сюда.
Ну, на цей місяць хватить з тебе.
Ну, мне кажется, надо где-то тридцать с чем-то.
Наступному.
Мало.
М? тридцать с чем-то.
Мало, мало должно быть. Ну а см- какой смысл?
Але з ним дуже приязна, тримає його на короткому повідочку, щоб якщо що, сказати, ти знаєш, я нарешті вирішила, ти класний.
двадцять чотири.
Мне кажется, больше, не?
Дорогі наші е, суперниці,
сорок три. А, три? сорок три.
сорок три.
дорогі наші суперниці, ми вважаємо, ми вважаємо, що,
Я готовий відповісти.
що відповідає Євген Галич, не побоюсь цього слова, людина, якій група Гринджоли винна Могорич.
Це моє улюблене число.
Наш чувак.
Це, це цифра, яка складається з двох цифр два і чотири. Тому ми вважаємо, що це двадцять чотири відсотки.
двадцять чотири тобі роки.
Увага на екран. Давайте подивимося, що у нас з відповіддю. двадцять чотири.
Опять выиграли.
Як то так?
Пане суддя, будьте ласкаві, підбийте, будь ласка, наші бюджети після цього раунду. Будь ласка.
Але ж фартове число двадцять чотири для Жені Галича.
Шукаю нове місце для татуювання, пане суддя.
Скоріше бийте, тому що воно вам приносить додатково тисячу гривень. В жінок залишається три тисячі, у чоловіків дев'ять тисяч гривень.
Скільки?
Дівчата! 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 Дівчата!
Нагадай, нагадай ще раз бонусне.
Бонус це бонус.
Біжить, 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 біжить питання.
Скільки відсотків чоловіків не можуть займатися сексом, коли домашня тварина спостерігає за процесом?
О, Боже, в мене Рафік!
Я...
Це просто.
Якби той пес міг говорити, Боже...
Щоб він розказав, да?
Він би нічого б не розказав.
Я бачила у пацанів, вони піднімали це питання, і вони сказали, що вони типу не проти.
Пацанам пофіг, мені здається. Це дівчонкам, це нас напрягає.
Думаю, маленький відсоток, тому що, скоріш за все, в пориві пристрасті просто там не помічають, не помічають цього добермана <laughs> двометровий, який слиною стоїть над головою.
Маленький, маленький. Да.
Він просто в углу так продолжай. Все нормально.
Вони сказали трава, травинки. Тваринки чи е, собачки?
Травинки.
Бо я думаю, коту вообще, коту пофігу, так? Він сидить просто в углу.
Я думаю, що це невеликий відсоток.
Рибам теж насрать на, на, на це. Папуга.
Може щось підляпувати. Ні, мені здається, мужикам.
Під руку. А риба в цей момент в акваріумі.
Ні, мені здається, пацанам вообще пофігу.
Ну, давай половина точно.
Та ну. Ти думаєш?
Менше
менше
Менше. Не, не, не
Слухайте, е, е, менше половини точно.
No.
Mm-hmm. Я скажу вам мовою рибок, скільки відсотків.
сорок?
Боже, як гарно, Леся.
сорок два?
Ти така талановита, Леся. Ти так вміла?
Я от чую цей крик, мужики, мужики за спиною, а поміж мужики, мужики чую бабло, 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 бабло. А чого бабло? То вже бонусне запитання. Ну що ж, ну що ж ти стоїш, як я не знаю, давай читай, Леся.
Скільки відсотків жінок визнають, що погано готують?
Навіть я думаю,
Похибка може бути приблизно десять відсотків.
Плюс-мінус десять відсотків не треба. А, я думаю, що таких насправді небагато.
Зізнаються, ви опитували в Фейсбуці, правильно?
Да.
Якщо опитували в Фейсбуці, там... Е...
Два варіанти розвитку подій. Або гнали біси і казали, да я не, вообще по житті. Або, або вважають, що вони дійсно дуже великі молодці і всі вміють гарно готувати.
Это знаешь, как в фильмах, даже если плохо приготовит, он, мужик подождет, пока она отвернется, и потом только выплюнет, и она всегда думает, что она хорошо готовит.
Ти так робив?
Да.
Значит, смотри, уже, уже, уже двадцать пять процентов. Сколько?
Я би поставив, Я би поставив тридцять процентів, і у нас буде люфт від двадцяти до сорока.
сорок. Давайте.
Ти як кажеш, Калідеш?
двадцать пять. Я вообще никогда, мы никогда не выигрываем, когда у нас ровные проценты. Давайте двадцать семь, действительно.
Да, тоже вариант.
А?
Женя, а може двадцять чотири? <laughs> Стоять і сваряться між собою, доказують одна другій, що вони нормально готують.
Кухня стала така доступна.
Кстати, вот Каро готовит офигенно, это точно говорю.
Кароліна, Відповідь нашої команди така ж прекрасна, як і захід сонця в Житомирі.
да.
А, <laughs> просто ти смієшся, бо ти не бачила. От, я сам не бачив, мені розказували старожили. двадцять сім відсотків – це наша остаточна відповідь. І
Сподіваюсь, ви з цією відповіддю програєте.
Нам допомагає хтось.
Покажіть нам, будь ласка, реальну цифру.
Є!
Пане суддя, у нас тут стоїть запитання, а що ми вже з хлопцями заробили?
Власне, якщо ваші жінки погано готують і зізнаються в цьому, то ви можете вже сходити до ресторації. Три тисячі гривень в чоловіків, в дівчат нуль.
Запитання теж буде гарячим. Скільки відсотків жінок під час першого поцілунку вже розуміють, яким буде секс з цим чоловіком?
Якщо в них ще не було сексу.
Прикольно запитання.
Демо-версія гарячого запитання, я зрозумів.
Так.
Дивіться, вони можуть собі лише придумати це, я думаю.
Я згадую, от якщо не
Ну, як можна зрозуміти?
а, Але, але ти повинен розуміти, що жінки дуже часто е, граються в, ну, експертинь.
Уявити, типу.
Ви не забувайте, що вони дуже покладаються на свою інтуїцію. І якщо я поцілував, ну все, я вже знаю точно, і ти її не переконаєш протилежному, навіть якщо все буде не так, як вона собі думала.
Скажіть чесно, ну, розуміли?
Да, я завжди.
ну, хімія, мені здається, розумі... от зразу ти її розумієш з поцілунку. Як сказала видатна е, оця дівчинка, така блондинка з Хмельниччини, Леся Іванівна Нікітюк, а, любов або є, або її нема. Хімія або є, або її нема. Пристрасть або є, або її нема. Все.
Я знаю точно, я вам скажу точно.
Ой, ну Що там, вже так ноги
чекай,
чекай, мені, Чекай, мені пояснюють, що таке секс, чекай.
болять.
Бо я дивогляд.
Вова показує.
так, Так. Ні, от хтось би зробив масаж.
Так,
ні?
є, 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 питання, Є відповідь.
Почекайте, ми не вирішили, скільки по сексу. що?
Є питання, є відповідь.
Що по сексу?
тридцять три відсотки, я думаю.
тридцять три, давайте.
Ми вважаємо, що сімдесят відсотків жінок під час першого поцілунку думають, як назвати дітей, а тридцять три відсотки під час першого поцілунку вже знають, який у них буде секс.
Дякуємо, тридцять три відсотки.
Можливо, здогадуються, не А?
увага на екран.
Це, це Що, що це?
Секс буває лише у двох відсотків.
Це, це я так щось...
Звідки звук?
Скільки, скільки відсотків чоловіків хоч раз діставали одяг з кошика з брудною білизною і вдягали знову?
Сто, сто, сто!
Що за питання? Що це за...
Да, ребята,
плюс-мінус десять, плюс-мінус десять відсотків.
И по-любому бросил, а потом понял, что утром не нашел.
да, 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 да.
и,
Чистих знайшов і ті бере знову.
Да.
Взяв, взяв шкарпетки, що так понюхав.
По-любому. Да. Ще не сильно, знаєш,
стоять, да, ці сильно, ці не дуже.
менше,
Оці ще можна вдягти.
да.
Да, мне кажется, что это как вот с предыдущим вопросом. Мы думали о них плохо, А они не такие уже подлецы.
Почему? Я думала, они хорошо. А это неплохо. Вопрос в том, что пока у них не появляется женщина, они об этом не думают.
Ну, не знаю.
Да.
Вот, мне кажется, вот мне попадались какие-то нормальные мужчины.
Да?
Да.
Ти діставав?
Конечно.
Это просто...
Я діставав, цей да. точно діставав.
Да.
Ткач даже не питає.
Стойте, ще раз
Юра никогда так не делал. Я уверена.
Юронька так не робить, він просто ходить в одному тиждень.
Давайте так, давайте так, ну так, ну щоб вже так не зовсім, ну так, щоб не зовсім, ну п'ятдесят сім відсотків.
п'ятдесят сім відсотків відповідь прийнята. Дивимось на екран, дізнаємось правду.
Ну не все же жили в общежитии, правильно?
Що, наше братство пацаняче. Пацаняче наше братство.
Я говорила, девочки.
Так, ми такі.
Бачиш,
Да.
Ми такі.